У мене був випадок, коли одна дуже кльова дівчинка, вона була ейч ар. Ейч ар вона шикарний, прекрасний і хороший. І в неї був, ну, колектив такий собі, але в неї були дуже круті стосунки із своїм керівником. Вони розуміли один одного з півслова і підтримували також. І цій дівчинці, за те, що вона супер-мега креативна, їй запропонували геть іншу роботу. Стати керівником телекомпанії. А це різні штуки. ейч ар в одній компанії, телерадіокомпанія, і там керівник абсолютно інша. І якби їй ця робота би не подобалась, вона би із задоволенням би все кинула і пішла би в омут з головою. От, і там би вже розбиралася. Але в неї все було добре, і вона не прийняла цю шикарну пропозицію. Хоча могла би змінити все своє життя, тільки непонятно в яку сторону. Робота і навчання має приносити, що от ви просто такі satisfy по повній. Бо якщо такого немає, то ви приносите гроші і тугу, журбу і нещастя. А це ніфіга неправильно.